А що це у нас за дивні поєднання кольорів тут стоять?
Бач, заховали ці крісла на другий поверх, щоб люди їх на першому не бачили. Насправді це у нас були акційні тканини по м, е, базовій ціні. Це у нас людина відмовилась від чорного крісла, бо там е, не чорні блискавки йдуть на ньому, і знизу воно не чорне е, з ниж... в нижній частині. Крісло ми переробили, але це забрали, будемо е, продавати. Це такі, скажімо, е, не самі ходові кольори, але вони класно стануть, якийсь дизайн, стануть м, родзинкою якоїсь кімнати. В чому фішка? Це ось такі крісла, е, які є ідеально рівними по спальному місцю, класно підходять для щоденного сну. Е, Є металева рамка, букові ламелі, все зроблено як в ліжка, ширина вісімдесят сантиметрів, довжина два. Моделі називаються Елегант. Це, от бачите, спинка, коли є позаду. Спинку бачили. Це називається Елегант. Ось тут спинки позаду. Да, немає. Тут спинки позаду немає. Ця моделька називається Novelty. Тобто є два варіанти. Цей коштує десять вісімсот, цей одинадцять триста. Це за базову ціну, якщо, базову тканину. Якщо тканина буде дорожче, то і крісло буде дорожче. І можна замовити у ширшому розмірі, як ось диванчик. Теж, до речі, гарний по вигляду, метр двадцять. Замовляйте модельки Novelty та Elegant на сайті Soloha, є в шапці профілю телефон для зв'язку.